Нещодавно кременчуцькі кікбоксери, вихованці спортивного клубу «Боєць» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» повернулися додому з черговими перемогами на відкритому турнірі з кікбоксингу «Dnipro open ring».
Прийняло участь близько ста п'ятдесяти спортсменів. Наших спортсменів було тринадцять кременчужан. Із них сім вибороли перші місця, а шість другі і треті місця завоювали. Рівень змагань був різний. Окремо боролися спортсмени новачки і окремо досвідчені спортсмени. Два різних рінга було.
Важливо зазначити, що за результатами змагань кожен з кременчуцьких кікбоксерів, який брав участь у цьому турнірі, посів призове місце.
Дуже старався, підготовлювався до соревнувань, тренувався чотири рази на тиждень. Я хочу подякувати тренеру.
Враження були дуже гарні. У мене був один поєдинок. Суперник був е, нелегкий, поєдинок був важкий, але дуже сильно готувався, старанно готувався. Я, і я посіяв перше місце завдяки своїй наполегливості та праці. Хочу подякувати тренеру, який мене готував.
Ці змагання вкотре довели, що кременчуцькі кікбоксери складають гідну конкуренцію та не поступаються майстерністю спортсменам з інших міст України.
У мене було два поєдинки. Два поєдинки я закінчив достроково. Е, Перший поєдинок в мене пройшов два раунди, в другому він здався. Е, Другий бій в мене був фінал, е, закінчив технічним нокаутом, е, пробив печені. Хотів, щоб були суперники більш сильніші, чим були в мене. Але все одно дякую своєму тренеру за його, за всю його роботу. Якби не він, цього всього не було.
Був один суперник, я здобув перше місце. Проводились дуже в гарному стані вони. В розділ був К один. Дуже подобається цей спорт. Думаю, далі продовжувати.
Зараз спортсмени вже активно готуються до нових, більш масштабних відбіркових змагань.
Найближчими днями вже в вересні буде Кубок Полтавської області, який пройде в місті Полтава, і це буде відбір на чемпіонат України в Тернополі.
Бажаємо нашим спортсменам продовжувати серію перемог, здобувати нові нагороди та виборювати першість в Україні та за її межами. А про подальші здобутки кременчуцьких кікбоксерів обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.